Зранку по вулиці Петра Сагайдачного не вщухають звуки відбійників та спецтехніки. Елуашівці виконують роботи зі зняття зношеного шару асфальту вздовж тротуару. Востаннє пішохідну дорогу тут ремонтували 15 років тому. Тож саме в цьому році та за сприятливих погодних умов тротуар нарешті оновлять.
Тротуар був в незадовільному стані, люди скаржилися. Ми знімаємо шар 4 см, який був в дуже поганому стані. Потім підготовчі роботи, заміна поребрика. І зараз і на ту неділю плануємо близько 130 тонн асфальту.
Чимало скарг щодо стану пішохідної ділянки на 1580 надходило від жителів району, розповідають у Дніпровській районній адміністрації. Пішохідний трафік тут великий, адже поруч розташовані адмінбудівлі та медзаклади.
Дана артерія є зв'язною ділянкою між Бородинським мікрорайоном і всіми закладами, які є у нас в районі. Це районна адміністрація, 9-та лікарня, 4-й пологовий, управління соціального захисту населення. Тому пріоритетно визначено даний тротуар, де проводяться на даний час ці роботи.
Загалом до ремонту дороги залучили 10 елуашівців, трактор та вантажівку. За умови сприятливої погоди укладання нового шару асфальту завершать вже наступного тижня. Водночас на території Дніпровського району тривають комплексні роботи з благоустрою, зокрема боротьба із амброзією.
У нас амброзія, є карантинні рослини, люди страдають. Да? Це покіс трави, полив зелених насаджень, тому що ми бачимо спека, да, у нас погодні умови, как би догляд за зеленими насадженнями. Плюс у нас проводяться роботи з зняття об'яв на стовпах, на опорах зовнішнього освітлення і електротрансу. У нас проводяться роботи сезонні з відновлення асфальтового покриття на дорогах.
Також у Дніпровському районі тривають роботи з прочищення зливових мереж та фарбування малих архітектурних форм. Обрізають тут і гілля дерев, які заважають лініям електропередач вуличного освітлення. Вадим Сорвін, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.